Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні, діти, я запрошую вас до країни геометричних фігур. Жила собі фігура, ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатись, як її звати, та вирушила у подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Ви впізнали цю фігуру? Вірно, діти, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає: ти хто? Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давайте, діти, познайомимося з цією геометричною фігурою. Знайомся, це трикутник. У нього є свої особливості, по яким його легко впізнати. У трикутника три кути, про що свідчить сама назва фігури – трикутник. Давай перевіримо, чи так це, порахуємо його кути. Один, два, три. У трикутника також три сторони. Давай порахуємо. Один, два, три. Чи знаєш ти, як легко можна намалювати трикутник? Я покажу тобі один секрет. Спочатку намалюємо олівцем три крапки. Один, два, три. Тепер з'єднаємо крапки між собою за допомогою ліній. Одна, дві, три. Наш трикутник намальований. А зараз пограємо у гру «Знайди предмети, схожі на трикутник». Розглянь уважно малюнок та знайди предмети, які схожі на трикутник.
Так, подушка, пірамідка, хустинка, ялинка, піца, морквинка. Вони схожі на трикутник. А помідор та пиріг зайві, тому що вони круглої форми. Скільки песиків зображено на картинці? Один. Так, вірно. А скільки котиків? Два. Давайте порівняємо, кого більше – котиків чи песиків? Вірно, котиків більше на один. Скільки совунь зображено на картинці? Чотири. Вірно. Один, два, три, чотири. А скільки нюш зображено на картинці? Один, два, три. Вірно, три. Чого більше, совунь чи нюш? Так, вірно, совунь більше на одну. Скільки жовтих рибок зображено на картинці? Один, два, три. Вірно, три. Скільки зелених рибок зображено на картинці? Один, два. Чого більше, жовтих рибок чи зелених? Так, жовтих рибок більше на одну, ніж зелених. Роздивись уважно, що зображено на картинці, що зайве. Вірно, каструля, тому що каструля – це посуд, все інше – меблі. Роздивись уважно, що зображено на картинці, що зайве. Так, мікрохвильова піч – це техніка, а все інше – посуд. Що тут зайве? Так, пилосос – це техніка, а все інше – транспорт. Що зайве?
Так, сова – це птаха, а всі інші – тварини. Отже, діти, сьогодні ми згадали таку геометричну фігуру, як круг, і познайомилися з новою геометричною фігурою трикутником.